У Київському міжнародному інституті соціології стверджують, що з травня місяця рейтинг довіри до президента Зеленського не змінився і становить п'ятдесят дев'ять відсотків. Тобто п'ятдесят дев'ять відсотків КМІС вважає, що е, підтримують, довіряють президентові Зеленському. Ну, це, звичайно, довіряти не значить готовність проголосувати на наступних президентських виборах. Але якщо це дійсно так, при е, такій динаміці подій, як у нас, коли наступ е, ворога, повзучий наступ ворога не припиняється, ворог захоплює села е, за селами, і оборонних ліній ніхто не будує, і е, якість управління військами лише погіршується. Е, ну, власне, вона погіршилася е, одноразово дуже е, лавиноподібно, коли були звільнені Залужний і півтора десятка найкращих генералів. От якщо при цьому всьому рейтинг довіри до президента не міняється, ну то це вирок, вирок нашому народові. Тобто народ абсолютно втратив здатність до критичного мислення. Це можна порівняти з людиною, яка на важких наркотиках. В даному випадку ці важкі наркотики – це телепропаганда, очевидно, що ну, теле і медіапропаганда, всяка інша. От, і інакше я не можу це розцінювати. Щоправда, дехто з колег, там, наприклад, політолог Цибулько пише, що насправді КМІС лукавить, і що оці п'ятдесят дев'ять відсотків складаються із тих, хто довіряє, і з тих, хто відповів, як довіряють, так і не довіряють. От, ну це інша справа, але ну, ми аналізуємо те, що офіційно видав КМІС, ми не знаємо, що там у них за лаштунками, от, чи були там якісь маніпуляції, чи не було. Е, якщо це так, ну, то, е, на жаль, на жаль, ми дуже серйозно хворі, і е, я не знаю, як ми будемо далі боротися за свою незалежність з тим небезпечним ворогом, якщо ми настільки неадекватно оцінюємо дії своїх керманичів.